Щороку наприкінці жовтня у світі відзначають Хеллоуін – загадкове свято, яке сповнене містики, символів смерті та життя після неї. За легендою, саме в цю ніч душі всіх померлих повертаються на землю, блукаючи вулицями міст і сіл. В Україні традиція святкування Хеллоуіну з'явилася наприкінці двадцятого століття, коли звичаї Заходу поступово почали входити в нашу культуру. Для когось це просто розвага з костюмами, гарбузами та солодощами, але інші ставляться до цього свята негативно, вважаючи його чужим і запозиченим. Проте, насправді, як свідчать історичні дослідження, в Україні існував свій Хеллоуін задовго до появи західної традиції. Наші предки відзначали Велесову ніч – свято, присвячене богу Велесу, покровителю худоби, багатства та потойбічного світу. Його святкували саме з тридцять першого жовтня на перше листопада, коли, за віруваннями, душі померлих поверталися на землю, щоб відвідати свої домівки. Та от нині релігія такі дійства називає негативними явищами. Сьогодні Хелловін в Україні набуває нового звучання. Це і веселе свято для молоді. Багато українців продовжує його святкувати. Чи долучаються до святкування Хелловіну вінничани, дізнавалися наші кореспонденти.
Е, відношуся добре, тому що в нас в Україні це більш як антуражик, більш як привід вдягнути якісь класні костюми і посидіти з друзями чи з якоюсь компанією. Е, так як святкують його в Америці, я б не святкувала, тому що вони трошки перегинають цю палку. Мені здається, там просто такі, я дивилась одно вчора відео, е, там такі декорації, там просто всі будинки, ну це жахливо <laughs> виглядає, це занадто.
Ні, не святкували ніколи.
А от відносимось добре.
Да. Люди мають свій вибір, нехай хотять празднують, хотять ні.
Це свято.
Святкуєте?
Святкує моя донька, я все час нянчу свого внука маленького, вісім місяців.
Святкую, але нічого проти цього свята не маю. Ну, я б не сказав, може, що це свято, це такий гарний привід е, зібратися. Е, дуже добре, бо знижки якісь є. Ну, прикольно.
Позитивно відносимося до цього свята, да, нам дуже подобається все. Е, Кожен рік празднуємо там з компанією своєю, да.
Я не святкую, але мала в мене, їй чотирнадцять років, вона із задоволенням. Ми завжди купуємо всякі прикраси, розмальовуємо її. Тобто ми спокійно до цього ставимося, а для дитини це свято.
Подобається те, що всі так передягаються. Також я бачила навіть двох дівчат, які вже з масками йшли, просто вау, шикарні.